Всіх вітаю, це топ-5 смартфонів з сайту AliExpress до $50. Принциповість вибору полягала в тому, щоб вибрати найкращий смартфон до $50 з діагоналлю екрану 5 дюймів, оперативною пам'яттю 1 ГБ, 4-ядерним процесором, ну і камери вже там як получиться. Вибираємо. Давайте спочатку визначимося з нашими аутсайдерами, які не попали в топ-5. Це на даний момент VK World VK800X, який не попав в наш топ, тому що ціна його непогана, але на даний момент його розширення ось 960 на 540. Батарейка наша 2200, тобто за такі гроші можна придбати смартфон, який попав в топ-5, набагато кращий, з кращим розширенням, з IPS-екраном. По тому, що я бачив, доволі погана якість складання цього телефону, тому я б вам не рекомендував би. Йдемо далі. Слідуючий телефон Havil H1, ну вибачайте за вимову, якщо я неправильно назвав. Так, що тут у нас? Ну, тут все стандартно, так само розширення екрану 854 на 480, що я рахую на теперішній час є критичним, ну не так критичним, як неприємним. Якість відео 480p, що свідчить про погану камеру для відео, і 2000 батарейка, що також на теперішній час доволі неприємно. Ідемо далі. Так, у нас на даний момент в аутсайдери попав Blackview BV2000, який не попав в наш топ, тому що в нього чотирьохядерний процесор, але з 1 ГГц на ядрі. Тобто це доволі якби неприємно, ціна його виходить непогана, але я кажу, що ми вибираємо топ-5 кращих смартфонів сайту AliExpress по ціні до $50. Прекрасна батарейка, на мою думку, доволі непогана компанія, але процесор міг би бути кращим, тому він попав в аутсайдер. Йдемо далі. Ну і саме наше топ-5, п'яте місце займає такий цікавий телефончик Gong V12. Чому він туди попав? По стандартно сухим характеристикам. Тобто, що ми тут маємо? Ми маємо стабільних 5 дюймів, IPS екран, камера 8 мегапікселів, все прекрасно, розширення екрану хороше.
Гігабайт оперативки і 2000 мАч батарейка. Тобто батарейка на 5-дюймовий екран, я рахую, маленька. І за ті гроші можна взяти набагато кращу модель, яка буде на першому місці. Тобто дивимося далі. Бачимо, ціна складає $49, ідемо далі. Слідуючий телефон Oukitel C3. Ціна його буде складати $48 в стандартній комплектації. І тут у нас абсолютно те саме. Тобто 5 дюймів, IPS екран, камера 5 з інтерполяцією до 8. Але в нас тут такий неприємний факт, як так само 2000 батарейка, що не дуже приємно насправді. Хотілося б більше, все-таки 5 дюймів буде їсти заряд дуже потужно. Ідемо далі. Доволі непоганий телефон, так само за $50. Це Leagoo Alpha 5, ну вибачайте за вимову. Китайці їх завжди поназивають свої компанії, що їх не можна ні виговорити, ні прочитати. Компанія цікава, не чув про неї раніше, ну телефон непоганий. Все стандартно, 5-дюймовий екран, IPS-матриця, хороше розширення Full HD. Все класно, супер, камера типу 8 МБ, в чому я сумніваюсь. І в нас 2000-2200 батарейка. Це як зрозуміти, або продавець не знає, скільки там батарейка, або компанія виробника не до кінця визначила, скільки там в них батарейка. Так 2200 чи 2 чи 200, хай визначиться, тоді, на мою думку, продають. Хоча телефон доволі непоганий. Виглядає дуже цікаво. По тому, що ми можемо бачити, тут є камера і є датчик освітлення, можливо, навіть якийсь індикатор. Тобто в самі параметри конкретно кожного пристрою я не заходив в глибину, тому що ми вибираємо просто по сухим параметрам, які є на сайті AliExpress і які можна здобути в інтернеті, знайти якісь там огляди і взагалі по розумінню того, що краще вибрати. Ідемо далі. На другому місці дуже цікавий смартфон, на мою думку. Дуже цікавий, дуже класний, доволі, доволі новий, недавно його якби почали продавати. Мало було оглядів в свій час, а зараз, до речі, доволі їх вистачає. Ціна дуже цікава, $45. Що ми отримуємо за $45? За $45 ми отримуємо тих самих 5 дюймів, Full HD, 1 ГБ оперативки. Все класно, як кажуть, все супер, Android 5.1. Камера 5 мегапікселів. Те, що там пише Sony, це не Sony. 2000 батарейка трошки неприємно, могла бути більше, хоча телефон доволі непоганий. Що ми бачимо по заявленим характеристикам і що я можу вам сказати? Телефон класний, реально прикольний, дивлячись по оглядах, які я бачив, тобто Одна велика рекомендація, прохання, якщо ви хочете отримати якісь там хороші враження від цього телефону, замовляйте його тільки в сірому кольорі, тобто для них це чорний. Тому що тільки в нього є спереду чорні рамки. Тобто, що це значить? В такому вигляді не буде видно оцих, ну тут бачите, маленькі показані рамки. Насправді рамки дуже страшні, дуже великі, і якби в білому корпусі їх просто видно, вони ріжуть око, і це доволі неприємно. Як ми бачимо, компанія, при тому ж на чорній панельці вони позначили по одному, на білому показали, що в них нема рамок на екрані. Ну, скажу так, рамки є і дуже великі, і я б рекомендував би брати його в такому сірому кольорі, тому що тут буде чорна оця панель і буде менше видно оцих страшних рамок. Зроблений екран, ну не екран, саме скло захисне, зроблено по технології 2,5D, заокруглене по краям. Кажуть, що контур корпусу, який от іде по кругу, він виконаний з металу, сама задня кришка пластикова. Тобто доволі непоганий телефон, ну але батарейка трошки маленька. Ну і наш фаворит дуже цікавий телефон homtom HT3. На даний момент він за $50, це якби дуже цікава акція. Всі посилання на продавців будуть знизу під відео. Вибирав продавців на найдешевших, якби без погляду на якихось там особистих бачень, просто вибирав найдешевших на AliExpress. Дивіться, homtom HT3. Що цікаво в цьому пристрої? Тут все абсолютно те саме. IPS, Full HD, 5 дюймів, камера з 5 з інтерполяцією до 8 і камера там, здається, 2 мегапікселі з інтерполяцією до 5. Но у нас є дуже приємна радість, яку ми можемо побачити на цьому телефоні. Це 3000 мА батарейка. Батарейка справді хороша. Телефон маю в себе, розпаковка цього телефону буде знизу так само під відео. Можете подивитись, батарейка тримає реально довго. Чи там є 3000, чи там 2800, чи 2900, це вже якби для мене значення сильного немає. Батарейка реально тримає добре, телефон класний. <coughs> Екран виконаний насправді по технології 2.5D, але тут є свої такі нюанси. Тобто ми бачимо, що на задній панелі Показано, що у нас вспишка з двох діодів. Вспишка насправді з одного діода. Камера доволі непогана, але середньостатистична для китайських смартфонів, нічого якогось сильного від неї очікувати не варто. Ну і ви самі розумієте, за які це гроші. Тобто $50. За $50, ну, вимагати щось там дуже крутого, класного, ну, самі зрозумієте, це нереально. Насправді телефон, кажу, дуже класний, дуже крутий. Проблеми в нього з адекватним розумінням того, наскільки в нього заряд батарейки. Тобто на даний момент є проблема з тим, що батарейка тримає довго, але процентне відношення, відсоткове відношення показується неправильно. Тобто він швидко сідає, потім довго тримає на якійсь там одному відсоткові, потім знову сідає, потім знову тримає на відсоткові. Ну, але це все вирішується програмним чином, тобто все можна це зробити. Все інше прекрасно, екран яскравий, цікавий, класний. Відповідно, касань на екрані тільки 2. Показують там 5, розказують 5, їх є 2, не більше. В принципі, по топу все, самі вибирайте, тобто це якби особисто моя думка, що можна вибрати. Огляд телефону саме цього homtom HT3 буде пізніше, слідкуйте за каналом. Огляд буде детальний з іграми, з всім Antutu і всім-всім-всім, що тільки можна буде, фотографіями, відео, все можна буде побачити. Телефон прикольний, за $50, вибирайте, купуйте. Всім дякую, до побачення.